Трирічна дівчинка, що раз вже подолала пухлину, тепер має боротися за життя знову. Після видалення пухлини з часом та виросла знову. Втім, операція надто складна і зробити її взялися лише за кордоном. Заради порятунку маленької донечки батьки вже продали квартиру. Їм все одно бракує грошей.
Зараз Аліна постійно лежить, або спить, або дивиться мультики. Дівчинка майже нічого не їсть, її весь час крапають глюкозу.
Пити, так? Чай? Добре.
Про хворобу доньки батьки дізнались рік тому. Спочатку дівчинка стала погано спати і плакати ночами. Лікарі виписували заспокійливе. Згодом Аліна не змогла ходити. Тоді батьки зробили МРТ і дізнались, що у дівчинки пухлина.
Розвинулася гігантська пухлина в ділянці основи черепа, яка зумовлює перетискання стовбура головного мозку, що веде до поступового паралічу дитини та можливого настання летального наслідку.
Українські лікарі видаляти пухлину не ризикували. Родина зібрала гроші на операцію в Угорщині.
Її прооперували, вернулися додому, вона навіть почала ходити, ну, щоб повністю сідати, ходити, їсти, ну, все нормально було. Потім прийшла нам гістологія і результати всі почали, нам далі порадили протонну терапію. Поки ми шукали сюди, туди, писали, дзвонили, за той час пухлина ще раз виросла.
Батьки знову почали збирати гроші на операцію. Цього разу у Німеччині. Утім, вже там, у клініці. В дівчинки піднялась температура, і від операції довелось відмовитись. Зараз надію на порятунок Алінки батькам знову дали німецькі лікарі. І тепер родині вже втретє треба збирати гроші.
Грошей треба чуть-чуть більше, ніж 100 тисяч євро. Точної суми ще поки нема. Завтра поїду, продам машину. Та й будемо щось думати, будемо щось пробувати. Квартиру вже продали. Більше щось продавати нема нічого такого.
Почати лікування дівчинці треба якнайшвидше, адже від прогресу хвороби дитина може впасти у кому, і тоді її вже не врятувати. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН 1+,1.
Долучитися до порятунку життя трирічної Алінки просто. Зараз ви бачите, як знайти сторінку з необхідними реквізитами на сайті TSN.UA.